Є у мене тато, вміє так багато, кажуть, в нього руки золоті. Кран поремонтує, м'ясо приготує, лампочку прикрутить, цвях заб'є. На роботу ходить, в дитсадок заводить, швидко поміняє шини на авто, гойдалку змайструє, квіти подарує, маму поцілує і мене. М'ячик накачає, у футбол пограє і смачних цукерок жмені принесе. Це найкращий тато в цілім білім світі. Як люблю, татусенько, тебе. Як люблю, татусенько, тебе. Як люблю, мій таточку, тебе.
Від батька слово батьківщина, вітчизна від отця, вона для кожного єдина і рідна до кінця. Це від звитяги, честі, слави і волі, і мирні дні, добробут і престиж держави, і радісні пісні.
Батьки для нас зробили, щоб в радості жили, і щоб до школи ми ходили і мріяти могли. Любов несімо у серденько, бо ми вже чималі, за все вклонимось низенько батькам аж до землі.
Нині День батька, радісне свято, дуже хотілося всіх привітати. Побажання найкраще лунають, щастя, сил та наснаги бажають. Ми вам зичимо здоров'я міцного, ми вірних друзів та затишку вдома.
Нестиму в серденько до віку тепло татусевих долонь, любові чистої вогонь, і щастя, і радості без ліку, бо з татом новий день встає, та починається робота. І за усю сім'ю турбота, та з татом спокій в домі є.
Тато мій милий, любий, хороший, дуже я хочу на тебе будь схожа. Ніжний і добрий, мужній і сильний, розумний, веселий і самий надійний. Обнімаю і цілую я тебе у свято. Ти найкращий у світі, мій хороший тато.
Навчи мене, тато, жити на світі, сонцю усміхатись, ранку радіти. Навчи мене, тато, дім збудувати, садок посадити, землю зорати.
А зі мною татусь, він частенько майструє, я від нього майстерності радісно вчусь. І завжди він щось робить, пиляє, будує. Я робити ніякої теж не боюсь. Самостійно бути нас тато навчає, бути мудрими, добрими тато нас вчить, бо життя непростим дуже часто буває, а тому треба вчитися в світі цім жить.
Що ти такий красивий? Я, я тебя сильно так люблю. Я тебе і небо прихилю. Щоб ти був щасливий і великий.
Добре, в кого тато є, дуже й працьовитий. І поради він дає, як то в світі жити, і за руку проведе там, де слизько йдеться, з ним дитина не впаде і не спотикнеться.
Татова любов, як літній день, пахне потом, хлібом з борщами, не знайти такої вам ніде, ну хіба що у долонях мами. Татова любов, як джерело чисте, світле, п'ю і не нап'юся. Ще такого в світі не було, ну хіба що у очах матусі.
День святковий цей, татусю, я вітаю від душі, хай від щастя тобі доля подарує всі ключі, ти прийми мою подяку за підтримку і добро. Погляд твій завжди дарує мені віру і тепло.
Бажаємо пісень, що лиш весна співає, і музики, що награють ліси, і квітів тих, що розміс розквітає, і повні пригощі любові та краси. Хай квітнуть в добрі й здорові літа, горіх оминає, не згодить біда.
Тату, таточку рідненький, в тебе серце золоте.